Привіт-привіт! Я з анонсом. тринадцятого і чотирнадцятого вересня я запускаю новий базовий курс з ораторської майстерності у Дніпрі. Група вже зібрана, але раптом не вистачає саме тебе. Що буде на курсі? Це два вихідних дня, субота та неділя, де ми займаємося максимально практично, в ігровій формі, жваво, дружньо, ораторською майстерністю. В чому перевага? В тому, що це максимально інтенсивний курс. Не треба ходити місяцями на навчання, виділяти раз на тиждень вечірній час для навчання. Та ж сама кількість годин, ті ж самі теми, але в інтенсивному форматі. Це підходить для тих, у кого досить щільний робочий графік, у кого немає зайвих вільних вечорів, а можливо тих, хто живе досить далеко від Дніпра і дуже хотів би завітати у Дніпро до Вікторії Салай на курси, то якраз є така класна можливість. По-друге, ви будете говорити в понеділок точно краще, ніж в п'ятницю, бо ці два дні точно переосмислять і змінять ваш підхід до комунікації, до спілкування, до мовлення, до його форми і до його змісту. І по-третє, хтось з вас вже точно чув, що я їду на місяць з України у великі мандри, і наступний курс буде аж в листопаді. Досить довго чекати, правда ж? Тому хто не готовий чекати аж до зими фактично, я рекомендую почати саме зараз і так само почати новий навчальний рік, новий сезон з нових, якісних, класних, життєво необхідних навичок, не побоюсь цього слова. Тож, якщо ви натхненні і готові, і маєте в собі життєву енергію, щоб створити себе в новій версії, в новому звучанні, запрошую. Є ще декілька місць. Чекаю на тебе. І гарного дня!